Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас друга практична робота в електронній таблиці Excel. Запускаємо електронну таблицю Excel. Сьогодні наша задача навчитись здійснювати умовне форматування, також використовувати формули автоматичного додавання, використовувати умовні формули. Значить, перша наша задача — це здійснити умовне форматування. Значить, створюємо спочатку отаку табличку умовне форматування. Значить, у нас є розклад по днях, тижнях і на різні дні тижня різні пари. Наша задача знайти предмети математика, щоб вони були виділені червоним або іншим кольором. Для цього використовується функція умовне форматування. Значить, спочатку набираємо дану табличку, далі виділяємо комірки по днях, тижнях, предмети і натискаємо умовне форматування. Далі вибираємо пункт правила виділення і підпункт равно. Тут ми вказуємо назву предмета, по якому, який необхідно виділити певним кольором. В даному випадку у нас математика. І вибираємо кольори, які буде виділятися. Наприклад, жовтим кольором. І натискаємо ОК. І у нас видно, що математика виділила вже іншим кольором порівняно з іншими предметами. Далі. Наступне, що нам необхідно створити, це календар. Значить, створюємо табличку календар, вводимо дні тижня. От. І наша задачка в календарі. Е, так, наша задачка в календарі. Угу. Щоб е, порахувати кількість субот та кількість неділь, використовуючи функцію автосуми, а особливо функції е, счет. Значить, е, набираємо табличку, далі виділяємо, ставимо кількість субот і використовуємо функцію автосуми. Натискаємо значок автосуми і вибираємо число. От. І натискаємо ОК. І у нас комп'ютер автоматично додає кількість днів тижня. В даному випадку у нас виходить число чотири. Це саме треба зробити нам і про неділю. Беремо кількість неділь, виділяємо кількість неділь і натискаємо, точніше натискаємо значок автосума, вибираємо число І натискаємо ОК. У нас виходить, що кількість неділь у нас у місяці так само виходить шість штук. Добре. Створюємо наступну табличку. У мене наше набрання, ви набираєте. Це у нас. Угу. Так, це у нас перенести відео треба трошки, бо не влазить, да? Отак. І розмістимо його по лівому краю, щоб ви бачили. Воно виходить за межі відео. О, єсть. Так, набрали таку табличку. Нам необхідно вказати товар у доларах, да? Вказати товар у гривнях, обрахувати вартість у доларах, вартість у гривнях. Значить, коли ми набираємо числа, у нас набираються без фінансових показників. Для того, що ми ввели в гривнях чи в доларах, ми натискаємо кнопочку «Фінансовий», так, і вибираємо ту грошову одиницю, яку необхідно. В даному випадку нам треба вибрати долари США. Значить, вибираємо фінансовий, так як у нас в списку немає в доларах США. Ми вибираємо із предоставленого списку, наш англійський США. Так, і натискаємо ОК. Є. Далі вартість у доларах. Якщо у нас є кількість сім штук, є вартість за одну штуку, то вартість у доларах це буде добуток кількості, щелчок на кількість, і помножити значок на ціна за одну штуку. І натиснувши Enter, ми получимо у доларах США. Таким чином ми робимо для усіх її таблички. От. Так, виконано. Наступне. Необхідно вказати цей самий товар не тільки в доларах, а вказати у гривнях. Для цього ми переводимо її в гривні. Яким чином? Беремо вартість у доларах, помножимо на вартість одного долара. одного долара у нас комірка С два. Щелчок по комірці С два, де вартість одного долара на сьогоднішній момент тридцять шість і шість. В інструкційній у вас там трошки менше, раніше був долар. Через то вводимо сьогоднішню суму вартості долара тридцять шість і шість і натискаємо Enter.
От. Ми бачимо, що воно зразу у нас вибрало гривні, тому що ми вже його опрацьовували. Так, давайте ще раз повторимо, як це робиться. Значить, дорівнює вартість у доларах, так, помножити на вартість одного долара. Нажавши Enter, ми отримуємо вартість у гривні. Значить, як перевести у гривні товар? Значить, для цього вибираємо так само грошову одиницю і вибираємо українську грошову одиницю гривні. От. У нас, у вас зразу не буде в гривні. От. Може бути в рублях, от, в залежності, яка країна <clears throat> використовує. Може бути в фунтах стерлінгах, так? От. Хорошо. Так, і це все робимо для кожного товару. Значить, обрахунки робимо і переводимо її у гривні. У гривні. Все. Значить, бачимо значок гривні. Добре. І останнє, що ми розмальовуємо гарно, точно так, як в інструкції, нашу табличку. Так, робимо заливку темним кольором нашої таблички. Так, і стовпчик. Все, ми виконали. Так. І при кінці треба знайти ще всього. Да? Всього ми знаємо, це функція автоматичного додавання. Це значок автосуми. Або формули, і то вже автосума. Натискаємо на автосуму, вона автоматично виділяє комірки, можете вручну виділяти. Нажавши Enter, ви здійсните автосуму, автосуму всіх комірок. І виділяємо, по яких комірках будується автосума. Так, наступне нам треба здійснити продаж книг. Да? У нас є табличка продаж книг. От. Продаж книг. І треба знайти процент виконання плану за січень. По якому плану? Значить, процент виконання плану за січень потрібно, е, читаємо інструкцію, що сто процентів це має бути у нас виконано двісті книг. Значить, все, що буде більше, це буде вже більше ста процентів. Тобто, щоб обрахувати е, вартість Щоб обрахувати процент виконання плану за січень, необхідно комірку B три, значить ставимо знак дорівнює, беремо комірку B три, поділити на двісті. Поділили на двісті. Ми визначаємо процент так, виконання плану за січень. І таким чином ми робимо для усіх магазинів. Значить, беремо комірку B три січень і ділимо на двісті. От. Так. І це все для всіх магазинів. Наступне. Треба знайти, скільки продали книг за квартал. Є у нас три місяці: січень, лютий і березень. Значить, квартал це що є? Це є сума всіх трьох місяців. Через то ми ставимо дорівнює і беремо суму. Значить, один місяць плюс другий плюс третій. І Enter. Таким чином ми робимо для усіх магазинів. Так, добре. І останнє. Треба знайти процент виконання за квартал. Значить, якщо за місяць двісті і в нас три місяці, то сто процентів за квартал це буде шістсот. Значить, щоб знайти процент за квартал, треба всі книги поділити на шістсот. Беремо всі книги продані і ділимо на шістсот. Всі книги ділимо на шістсот, ми отримуємо процент за квартал. Значить, у вас зразу буде, так, головне, не в процентах, у вас зразу головне буде у числовому значенні. Значить, щоб перевести в проценти, треба нажати на значок процента. От, ми вже робив практично, через то воно зразу вже у вас проценти висвітлюється. От. І потім все те саме робимо для остальних магазинів. Тобто кожен місяць ділимо на шістсот. Видно еф п'ять на шістсот, еф шість на шістсот, еф чотири на шістсот. І далі при кінці ми що ще робимо? Ну, гарно його розмальовуємо заголовок, щоб гарно було. І необхідно ще здійснити форматування, тобто виділити магазини, в яких менше сто процентів продали. Для цього ми виділяємо процент за квартал, натискаємо условне форматування.
Е, умовне форматування, правила виділення, і нам е, виділити все, що менше ста, червоним кольором. Значить, менше, беремо менше ста відсотків, менше ста відсотків, і виділити червоним кольором. І жмемо ОК. І дивимося, що у нас усе, що менше ста відсотків, виділилося червоним кольором. Ще раз. Условне форматування, правила виділення, значить, менше сто, не сто десять, менше ста. Окей. Отак у нас видно, да? Зразу видно, які у нас магазини не виконали план, не виконали сто відсотків за три місяці. І останнє, створити таблицю абітурієнт і показати, які з абітурієнтів у нас поступили, які не поступили. Значить, створюємо табличку абітурієнт на наступному листочку. От у нас абітурієнт. Так, розмістимо з правої сторони, щоб бачили. Так, з правої сторони ми бачили, хто у нас поступив. І вводимо, вводимо е, оцінки, які студенти отримали при вступі. І наша задача знайти суму балів і знайти результат вступу. Значить, суму балів переходимо до вкладки формули. От, і вибираємо значок автосуму. Формули, значок автосуми. І сума балів автоматично обраховується. І таким чином ми робимо для кожного студента. Знаходимо автосуму. Знайшли. Тепер результат вступу. Значить, для того, щоб вибрало, чи у нас бюджет чи контракт, треба внести логічну функцію. Значить, вибираємо логічну функцію. Логічна функція если. І значення. Значить, у нас значення, дана комірка має бути більша рівна двадцяти одного. Значить, пишемо дана комірка, сума балів має бути більше рівна двадцяти одного. Тобто, якщо студент набрав двадцять один бал, істина, то він поступив, і в лапках пишемо, на що поступив. Поступив він на бюджет.
На бюджет. Тобто комп'ютер видасть повідомлення, що якщо істина, то буде поступив на бюджет. Якщо він не набрав двадцяти одного балів, то комп'ютер видасть, що він поступив на контракт. Тобто це функція умови. Якщо число відповідає більше значення, то виконується перше значення, істина. Тобто видасть повідомлення в лапках. Повідомлення в лапках означає те, що в лапках буде на екрані висвітлюватися. Тобто видасть повідомлення бюджет. Якщо не виконується функція, і, тобто не виконується умова, дана комірка буде менше двадцяти одного, то видасть повідомлення, то що в лапках, в даному випадку слово видасть контракт. Нажимаємо ОК, і ми бачимо, що комп'ютер видав нам повідомлення бюджет. Протягнувши донизу, ми можемо автоматично вставити у всі комірки. Так, це так коротко про виконання даної роботи. Значить, лабораторну роботу виконуємо до дев'ятнадцятої години і відправляємо на сайт, на пошту вчителя Середюк анд В В С собачка мета точка уа. Вказуємо назву лабораторної роботи. Лабораторна номер, лабораторна номер два, Excel, да? Excel форматування. Форматування. Далі прізвище, ім'я по батькові студента обов'язково. І вказуємо групу. І вказуємо групу. Група Д одинадцять. Тому що у нас студентів багато, у нас не тільки інформатика, зараз у нас пішли лабораторні по фізиці. От, і щоб нам було хорошо провіряти, а вам, щоб швидко отримати оцінку, повністю вказуємо виконання лабораторної роботи. Назву лабораторної, прізвище, ім'я по батькові студента і ваша група. Так, це коротко про сьогоднішню практичну роботу. Дякую за увагу і до зустрічі в наступній парі.